Всім привіт! Сьогодні у нас буде, ну, це можна назвати сендвічами з АТБ з шинкою і морковкою по-корейськи, і тости. Один тост з кетчупом, інший просто сирочок та хліб. Усім смачного, ну і за традицією, звичайно, кава. Сьогодні так само у нас хмарки. Скоріш за все, скоро піде дощ. Я не можу цьому не радіти, я обожнюю, коли хмарки і дощ. Інша справа гроза, бо гроза це дійсно може бути тригером для багатьох людей. Як її боялась в дитинстві, це капець. Так, ми бачимо, що у нас тут є трошечки шинки, та й морковки по-корейськи не так то й багато. Так, давайте подивимося на нього зі сторони. Серйозно? Тут пів хлібчика пустого. О. Так, дійсно, всього два малесеньких шматочка шинки і тож трошки моркви по-корейськи і все. Що ж, ще трохи кетчупа. Трошечки розбавив звичайну булку. Я розумію, що, скоріш за все, вартість не дозволяє покласти трохи більше. Але я не думаю, що морква по-корейськи настільки дорого буде по собівартості, якщо її покласти трохи більше. Це дуже смачна морква. Я б її купляла окремо. Мені треба знайти, хто <laughs> її робить. Я б їла її кожен день, серйозно, тут настільки смачні спеції. Баланс гострого та солодкого.
Це мені, скоріш за все, доведеться купляти на постійній основі цей сендвіч, щоб їсти цю моркву по-корейськи. О! Дійсно, в АТБ всі моркви по-корейськи, які я їла, я їх обожнюю, не такі смачні. Також я бачу тут таке скраплення перця, скоріш за все, гостренького, зелененького. Навряд чи б вони поклали огірки в моркву по-корейськи на рублення. Було як мінімум би дивно. Плюс звідкись є ось ця гостринка. Не з приправи, а саме з якихось маленьких або шматочків перця, або він просто помелений разом із соусом. Бо соус тут також є в додачу до моркви по-корейськи. Шинка сама по собі таке. Одна із найдешевших. Мені не дуже зайшло. Але знову ж таки, булочка і морква по-корейськи витаскують цей сендвіч. Дуже смачна морква. Або соус до неї. Тут не зрозуміло, де саме є ось ці нотки спецій. Також в цьому є маленьке читерство, бо я підсмажувала його на вершковому маслі. А як ви розумієте, вершкове масло дає свій смак дуже-дуже до підсмаженого, я б сказала, трохи ніжний, такий навіть ближче до сирного.
І, звичайно, хрустка скоринка. Якщо б я гріла його в мікрохвильовій печі, то, скоріш за все, воно б було... Можливо, морква по-корейськи була мертва за смаком і переварена. Варена морква по-корейськи. Навіть звучить жахливо. Так, тут у нас вийшов <laughs> випадково експромтом чіпс із сиру. Цей хліб називається, здається, домашній. Ну, що я можу сказати? Мабуть, домашній хліб був би не таким щільним, хоча хто його приготує ще? Питання. Але прям якоїсь ностальгії, що це дійсно домашній хліб, такого немає. Так, воно все кришиться, тому перепрошую, інколи у мене будуть наче цип-цип-цип-цип рухи. В Україну прийшло похолодання. Це просто кайфушки. Бо за останній час було дуже тяжко всім тваринкам, людям від того, що неймовірна спека, у кого проблеми з серцем і так далі, ну, дійсно дуже-дуже тяжко. Є ряд захворювань, при яких люди просто не те, що відчувають дискомфорт, а просто страждають.
Мені дуже подобається останнім часом, що все-таки енергетика у нас трошечки вийшла на рівень стабільності. Люди вже не виключають світло по 6 плюс годин. Ну, в нашому місті. Я думаю, по всій Україні вже ситуація покращилася. Здається, до речі, сьогодні або вчора, або сьогодні був День дружби. Його ніколи в Україні не святкували. Це, знаєте, такий містечковий день. То в темі, то й в темі, між друзями. Ну, як можна відсвяткувати? Просто зібратись десь там, поїхати на природу або просто відмітити в закладі.